Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні в нас на огляді тяги навіски на трактори МТЗ нашого виробництва, суцільні з цільного металу. Ось такий мають вигляд. Є вони різних варіантів, є варіант відрізняється товщина металу, є довжина між яблуками. Перший варіант — це у нас йде 30 мм товщина металу, є вони 90 см між яблуками, 100 см і 110 см. Це в нас такий самий популярний варіант тяг, який вже продається не один рік, та люди задоволені. Також є в нас варіант 40 мм товщина металу, є вони 90, метрові та 1,10 м, відповідно, як і тридцятки. Великий доволі вибір під різні навантаження, під різну техніку можете собі придбати. Також у нас є нашого виробництва 80-ті тяги. Вони йдуть в основному під ЮМЗ такі варіанти. Є варіант з впресованими яблуками. Він йде без проушини. Це у нас іде довжина 90, товщина 30. Це у нас іде такий варіант. На всіх інших нашого виробництва вони йдуть вварені, ці яблука. І також є ось такий варіант. Це у нас варіант тяги 90 між яблуками, 30 товщина і з привареними ось такими кликами навіски. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео.